Ця куплена заморожена у магазині піца містить понад 1900 калорій. Я покажу вам, як приготувати здорову домашню піцу для гурманів, свіжу, кращу на смак. І містить лише 500 калорій. Тісто для піци, соус для піци, mushroom, пепероні, бекон, оливки, цибулі, халапеньо, помідор, стручковий перець, ананас, Сир.
Pizza dough, sauce, mushrooms, pepperoni, olives, jalapenos, tomato, pineapple, cheese. Too many.
Це занадто багато, 1600 калорій. Тісто для піци, соус для піци, пепероні, бекон, оливки, цибуля, халапеньо, помідор, перець, салат, сир. Це занадто багато калорій. Тісто для піци, соус для піци, гриби.
Pizza dough,
Пепероні, бекон, оливки, цибуля, халапеньо, помідор, салат, яблука. Це занадто багато калорій.
Pizza dough,
Тісто для піци, соус для піци, пепероні, бекон, оливки, цибуля, халапеньо, lettuce, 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 сир. Це забагато мало.
Bacon, olives, onion,
Тісто, соус, масло, пепероні, bacon, olives, lettuce, onion, lettuce, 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 сир. Це занадто багато калорій. Тісто, соус, гриби, пепероні, бекон, олівка, капуста, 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 сир. Це занадто багато калорій!
Cheese.
Соус, масло, пепероні, бекон,
Lettuce, lettuce.
Соус, масло, пепероні, lettuce, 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 lettuce. Це занадто багато калорій! Гриби, салат, латус, дуже багато калорій.
Dough, sauce, lettuce,
Соус, салат, латус, салат, латус, салат, латус, салат, латус. Це занадто багато калорій.
Lettuce, lettuce,
Це салату, салат, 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 салат. Це занадто багато калорій.
Dough, lettuce, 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 lettuce,
Салат, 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 салат. І ще забагато калорій. Салат, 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 салат.
Lettuce, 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 lettuce,
Салат, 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 салат. Ура! Всі калорії
Bake in the oven 180 degrees Celsius for 15 minutes.
Запікати в духовці при 180 градусів для 15 хвилин.
At around 50 calories per slice,
Приблизно 50 калоріями на шматочок ви можете насолоджуватися цією піцею без почуття провини.
Гей, підпишись на наш канал Інтер, і де ви знайдете найкращі коментарі. Дізнаємося мить. До побачення. How to Basic прем'єра у вихідні о 21:50.